Привіт! Сьогодні поговоримо про за минулий тиждень. Нардеп від «Батьківщини» Кучеренко заснув в ефірі телемарафону. Дуже втомився слухати всю цю маячню, яку говорять в «Єдиних новинах». До теми працівники телемарафону, «Єдині новини» та телеканалу «Рада» отримали бронювання від мобілізації. Думаю, ніхто не здивований цьому факту, адже, звісно, такі телеканали є критично важливими для нас в воєнний час. Хоча більш важливим є відвідування цирку. І з цим все буде добре, бо працівників забронюють від мобілізації. Найбільш обговорюваною темою був прийнятий законопроєкт про мобілізацію. Що в результаті відомо? Демобілізації через 36 місяців служби не буде, навіть за рішенням Ставки. Цей пункт вилучили в останній момент після звернення головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Рішення й далі здається спірним, адже багато військових на війні вже дуже довго, деякі з перших днів. І такі дії влади демотивують військо. Людям потрібно знати термін, знати, що вони на війні не до смерті. Далі щодо мобілізації. Железняк повідомляє, що за основу прийнято законопроєкт про мобілізацію засуджених осіб. Повістка буде вважатись врученою, навіть якщо громадянин не знаходиться за адресою, яка вказана у ТЦК, і фізично нічого не отримав. Тобто ТЦК зможе ініціювати стосовно ухилянта відповідні обмеження. І сьогодні це узаконили. Якщо у людини у власності більше одного транспортного засобу, автомобіль можуть мобілізувати. Це викликало величезне обурення серед людей. Проте представник Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Веніславський запевняє, що вилучення автомобілів не порушуватиме права людини, адже Конституція України допускає обмеження прав і свобод людини і громадянина, в тому числі в питаннях володіння і користування, розповсюдження своєю власністю. Держава може обмежити це право в умовах воєнного стану. В першу чергу, думаю, потрібно позабирати власність у чиновників, які порозкрадали державні кошти, там точно не по одній автівці. На цьому фоні почали розганяти меседж, що мобілізація має відбуватись вже з 20 років. Саме таку думку в теплій студії озвучив Тарас Чмут в нещодавному інтерв'ю. Бо інакше все даремно. Сотні тисяч людей, які загинули, які скалічені, які гинуть сьогодні, поки ми тут балакаємо. Так може треба менше балакати, а взяти і піти на фронт, і захищати, а не розказувати. Не розумію, для чого такі дурнуваті заяви? Щоб молодь, якій зараз немає 18, виїжджала з України, тому що боятиметься мобілізації? Чи це просто наганяння страху на людей?
Росіяни у ніч проти 11 квітня вчергове масово атакували українську енергосистему. Тієї ночі знищили Трипільську ТЕЦ, через що в мережі навіть пригадали заяву прем'єр-міністра Шмигаля за вересень 23-го року, в якій він говорив про виділення 9,7 мільярдів гривень на захист енергетичної системи. Також 23-го року в Центренерго заявляли, що Трипільська ТЕЦ на 100% захищена від атак, проте лише від непрямих ударів дронів та уламків ракет. Енергетичний експерт Андрій Закревський прокоментував обстріл так. Раніше у нас була краща ППО, а зараз вона почала просідати, бо вочевидь бракує ракет та повітряної розвідки. Щодо позитивних речей, у нас більше нічого не залишилось для обстрілів. Ніколас Карма нарешті зняв гідний контент. Взяв коротке інтерв'ю у головної інспекторки Львівської митниці, яка похизувалася луком за 8 тисяч доларів. А за годину після публікації відео її було звільнено. Юлія Дрига засвітилась у відео блогера, який розпитує у перехожих, скільки коштує їх образ. І Юлія не дала маху, похизувалась капелюхом від модельєра Багінського за 18 тисяч гривень, сумкою Louis Vuitton за 1,5 тисячі доларів, взуттям Hermes за 800 доларів та годинником Cartier за 5 тисяч доларів. А на шиї у її собаки на ім'я Гуччі, правильно, повідок від Gucci. На запитання блогера, де працює, підтвердила, що на державній службі. Трошки на себе, трошки на державу. Вартість її вбрання вдвічі більше її зарплатні, вказаної у декларації за минулий рік. Війна війною, а чиновники і далі мутять гроші. Безсоромно і нагло. Підписуйтесь на мій канал Bad Bad News, ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте донатити.